Я знаходжуся на розсаднику, а саме біля сорту Дюк, який був висаджений 3,5 тижні тому для дорощування. Дуже важливим на цьому етапі є перевірка кореневої системи, а саме її стан і розвиток. Для цього ми проводимо раз в тиждень в 10 днів візуальний огляд. Як бачимо, на цьому саджанці коренева система вже торкнулася до стінок і вже почала опускатися до низу нашого контейнера. Вона має світлий гарний корінь, він не почернівший, що є дуже добрим. Якби наша рослина була дуже перелитою або якби були якісь проблеми, то коренева система мала б коричневий, темний такий або навіть чорний колір. Ще важливо перевіряти наші саджанці на запах, щоб не було ніякого такого пліснявого або загниваючого запаху. Він має мати такий приємний і свіжий запах. На даному етапі наші рослини отримують повноцінний захист проти основних хвороб та шкідників, які ми проводимо кожні 20-24 дня, а також додаткове живлення в залежності від потреб саме сорту. Сорт Дюк, він характеризується дуже активним ростом. Пагони його можуть за рік сягати навіть до 1 метра, тому в подальшому ми будемо проводити підстригання наших рослин. А все це ми виконуємо для того, щоб ви отримали на осінь стандартний якісний саджанець лохини.